Мої шанування, панове, слава Україні! З вами «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Цього тижня заступник міністра розвитку громад та територій Сергій Деркач вирушив до Польщі. Головне питання, яке стоятиме на порядку денному – врегулювання ситуації навколо тамтешньої системи реєстрації R M P D, котра вже добряче залила сала за шкіру українським перевізникам. Причому випадки безпідставного накладання штрафів на підприємців із третіх країн, зокрема й нашої, не припиняються. На наш студійний номер надходять нові й нові приклади невмотивованих випадків штрафування українських водіїв, котрі вимушені проїжджати польською територією. Нинішній візит профільного заступника міністра якраз і покликаний вплинути на таку неадекватну поведінку польських контролюючих органів. Напередодні своєї архіважливої поїздки до польських колег пан Сергій Деркач детально обговорив план дій із керівництвом нашої профільної асоціації. І позиція української сторони справді доволі переконлива.
Нам дуже важливо про це не просто чути, але ще бачити реально, за що були порушення, обґрунтування, які є у перевізника, щоб ми так само могли доказово показати нашим польським колегам, що ці помилки, які виникають, вони абсолютно технічні, вони не впливають на ринок вантажних перевезень в Польщі, вони ніяким чином не створюють загрозу перевізникам Польщі. І ось ці величезні штрафи просто є непропорційними тим технічним порушенням, які відбуваються, і дуже часто не з вини якраз українського перевізника, а з вини технічної системи, якщо ми, наприклад, говоримо про джі пі ес.
З нашого боку ми вооружили всіми цими ганебними випадками, коли явно за ухи натягували відповідальність відносно до наших перевізників. До речі, в цей процес за нашим листом включився I R U, і цей процес підтримує, а саме рух захисту прав перевізників в Європейському Союзі безпосередньо займається Брюссельський офіс I R U і за наполяганням не тільки української сторони, але й молдавської, турецької і Македонії. Тобто декілька країн звернулися до I R U і вимагають, щоб ця, ця ситуація була врегульована для того, щоб перевізники нормально працювали, а не шукали шляхи об'їзду Польщі.
А тим часом ми знову нагадуємо шановним перевізникам та водіям наш студійний номер. Про всі випадки неадекватного ставлення до себе повідомляйте. До речі, як і про інші пригоди під час рейсів. Йдемо далі. Щойно українська делегація повернулася із Женеви, де відбувалися важливі засідання у рамках I R U.
Передусім йдеться про запровадження пілотного проєкту цифрових тір-карнетів на автомобільному транспорті. Після доволі довгих дискусій ця ініціатива, здається, справді набирає реальних обрисів, до яких українські перевізники уже невдовзі будуть причетними.
Це запуск пілота електронного тира, так званого ЄТІР, між Україною і Молдовою. Митниці дали добро, ЄКОН дає відповідне програмне забезпечення, і ми сподіваємося, що не пізніше, ніж в квітні, всі документальні питання будуть зняті на стороні української і, і молдовської сторони, буде отриматися приклад, і вже в травні будемо чекати запускати е, пілот. Хочу наголосити, що це перший реальний пілот на вантажівках буде, тому що те, що робилось в інших державах до цього, це був літак. Тому ми думаємо, що це великий такий крок для того, щоб ЄТІР запрацював на всіх, у всіх сімдесяти восьми странах, які, які сьогодні приєднались до конвенції.
Окрім цього важливого питання, українська делегація взяла участь у виборах представників до виконавчого органу IRU.
У нас були чергові вибори в виконавчий орган А С два, і наше завдання було, щоб Росія не прийшла, вона не прийшла. І е, ми тут вдячні е, великої кількості е, митниць, які працюють в конвенції М Д П, про те, що вони підтримали, що е, такі представники не мають бути в керівних органах ЄКОН.
Нарешті ще одна новина – це зустріч із керівництвом IRU стосовно подальшого функціонування системи ТІР Е Пі Ді.
Те, що сьогодні впроваджує Європа, обов'язкове декларування попереднє з вересня цього року, щоб ті перевізники, які будуть їхати з використанням системи, системи ТІР і Пі Ді, щоб вони автоматично ця декларація, ця використання цієї процедури зараховувалася як подання декларації прибуття. І е, над цим зараз працює IRU, технічна команда. Я думаю, що це буде реалізовано до вересня місяця, коли Європейський Союз намагає, буде намагатись завести цю другу систему вже для наших перевізників.
І ще до вашої уваги добірка свіжих автотранспортних повідомлень від АсМАП України. Учора завершилося подання заявок на участь у перерозподілі дозволів Є К М Т на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Нагадаємо, що до перерозподілу таких документів підлягають двісті двадцять сім дозволів екологічності Євро шість та тридцять Євро п'ять дозволів, п'ять прав роботи до Італії та тридцять три до Угорщини. Усі категорії екологічності Євро шість. До завтрашнього дня, дванадцятого лютого, триває набір водіїв на навчання для підтвердження професійної компетентності із надання послуг перевезення вантажів та пасажирів. Відповідні навчання в Ен Ка Це АсМАП України розпочнуться наступного понеділка, сімнадцятого лютого. Подробиці на сайті АсМАП України.
Заступник міністра розвитку громад та територій Сергій Деркач провів зустріч із заступником міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Левенте Модьором. Серед іншого обговорювалося питання подальшої реконструкції пункту пропуску Лужанка-Берегшурань. Фінансування відповідної програми здійснюється за рахунок коштів Європейського Союзу. Також йшлося про необхідність реконструкції мосту через річку Тиса у пункті пропуску Чоп-Захонь. І на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. А поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і слава Україні!